Пані Валентина якраз повертається із супермаркету, сіла перепочити, придбала все для приготування паски.
Рецепти там з мигдалевою мукою. І ніколи не купую паску, я готую. В суботу буду готувати. Так, все необхідне купила.
Випікатиме за рецептом своєї мами, який передається із покоління в покоління, припускає, що тому рецепту кілька сотень років.
Да, дуже.
Ще не підраховувала, у скільки саме обійдеться головний атрибут свята, але впевнена, що дорожче, ніж торік.
Я не можу сказати вам точно в цифрах, але ж кожен тиждень ціни піднімаються. То певно, що не дешево, але це своя паска, це дань тілу Христа.
Частина закарпатців випікають паски самі,
Ну, буду пекти сама.
Ми сьогодні будемо пекти, якщо що, ми ще купимо, <laughs> у нас ще буде час. Але я надію, що в нас щось вийде смачне.
інші купують. В Ужгороді можна знайти варіанти пасок від тридцяти гривень, в кондитерських та пекарнях від ста і вище. В українському клубі аграрного бізнесу підрахували індекс цьогорічної паски. В середньому три-чотири паски вагою півкіло кожна за класичним рецептом обійдеться в триста вісімнадцять гривень сорок копійок, що майже на сорок відсотків дорожче, ніж торік. Найбільше у ціні додало вершкове масло, молоко та яйця, борошно та цукор. Вартість дріжджів залишилася незмінною. Виріс у ціні і великодній кошик, дещо здешевшав ще один з головних атрибутів свята – курячі яйця – з п'яти тридцяти шести гривень за штуку до майже п'яти. Високий попит напередодні свята триматиме ціни. Проте вже в травні пропозиція яєць на ринку збільшиться, а отже ціни знизяться на чверть. Утім, традиційно українці на Великдень не економитимуть, адже свято одне з найбільших. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.